Вітаємо, дорогі поціновувачі книг! Сьогодні ми поговоримо про українську традиційну кухню. Просимо голодних відійти від екранів або запастися смаколиками. Споживання їжі людиною – це не просто фізіологічно необхідний процес, а й важливий елемент національної культури. Українці протягом століть виробили багато самобутніх традицій приготування їжі та напоїв, частування та застілля, що чітко вирізняють нас серед інших етносів. Сьогодні про українські традиційні страви згадують переважно під час календарних свят чи урочистих родинних подій. З'являються нові рецепти, які рекламуються як українські традиційні, але це не завжди так. На щастя, у нас є етнографічні джерела з дійсно автентичними українськими стравами, які передавались крізь віки від покоління до покоління. Одним з таких джерел є творча спадщина славетного Івана Петровича Котляревського і його геніальна Енеїда. Від згадок страв і напоїв в тексті, які споживали наші пращури, паморочиться в голові кулешик, зубці, кишлі, потапці, шулик медовий, лизень печений, козельці, мандрик, ягни та багато іншого. Всі рецепти цих страв, їх значення і в деяких випадках історичну довідку ви знайдете в книзі «Смачного від Енея». Чи знаєте ви, яка страва з людиною усе її життя? Це каша. Народилася дитина, і з цієї нагоди варять кашу. Першою їжею після маминого молока для неї каша. Коли дитина підросла й почала ходити, перед нею кладуть кашу, примовляючи «Добувайся до своєї каші», тобто рости і живи. Готуючи кашу на щодень, господині приповідають «Каша – мати наша», а коли на обід був борщ без каші, казали «Наш борщ сьогодні удовець». Ця страва найперша й в старості. Вона м'яка й поживна. Коли ж людина помирає, то кажуть «Він уже від'їв каші» і варять коливо. Книга «Каша мати наша» містить укладений автором словник каш, їх різні рецепти на широкий вибір і будь-який смак. Якщо ви хочете дізнатися про традиції святкування, звичаї й наїдки, притаманні нашому етносу, обрядові дійства на церковні чи світські свята, страви, якими частували гостей і про які нині пам'ятають лише старожили, і, звісно ж, їх рецепти, і це все в одній книзі, до вашої уваги звичаї нашого роду. Неймовірна, яскраво структурована книга.
Особливістю рецептів, наведених в ній, є те, що вони складаються з досить простих, усім відомих і доступних продуктів. Будь-яка господиня, скориставшись таким рецептом, зможе приємно здивувати і порадувати свою сім'ю чимось смачненьким. У нас в бібліотеці є книга більш ніж зі ста рецептами для іноземних гостей, повністю англійською мовою Ukrainian Cuisine and Folk Traditions. Стильно ілюстрована і лаконічна. Рецепти в ній структуровані за традиційними українськими святами, такими як Різдво, Новий рік, Масляна, Великдень, Трійця, Петра і Павла та інші. На десерт ми залишили книгу рецептів львівської кухні з одноіменною назвою, яка не має аналогів, так як рецепти передавалися із покоління в покоління в одній родині. Львівська кухня багата на різноманіття прянощів і трав, любов до вина та гострих спецій. Основним м'ясом для галичан стала свинина, а найпопулярнішою олією – соняшникова. Найулюбленішим овочем в межах львівської кухні був пастернак, а найвідомішими десертами, які користуються попитом і сьогодні, залишаються штрудель і торт Захер. Львівська кухня є невід'ємною частиною галицької кухні, яка існувала задовго до появи самого міста Львів. Рецептурна палітра галицької кухні налічує щонайменше кілька сотень збережених записів, перший з яких датований ще десятим століттям і описує приготування борщу на буряковому квасі та вареному лісовому грибі. Тож за всіма параметрами це одна з найбільш потужних регіональних гастрономічних традицій. Вся ця кухня мультикультурна, так само як і бессарабська, адже таким було і саме місто Львів. У цьому ви переконаєтесь, перечитавши історії людей, котрі формували не лише культурне, але й гастрономічне обличчя Галичини. Історична довідка походження страв супроводжується зрозумілими рецептами і ілюстраціями.
Кухню заходу України популяризують наші сучасники у більш звичному для нас форматі. Наші бесаги ведуть канал в YouTube і сторінку у Facebook про кулінарію України, де публікують відео приготування автентичних рецептів зі старих книжок, із кухні господинь українських сіл, відеорецепти з мандрівок та різні експерименти з їжею. Це дуже цікаво і по-справжньому. Захоплюємося! Тож запрошуємо вас до нашої затишної бібліотеки, щоб поринути в чарівний і смачний гастрономічний світ українських традицій і звичаїв. І як заповідають на Полтавщині, дай Боже вам гарно їсти і пити!